В цьому відео ми вип'ємо гречаного чаю в Каннах, вип'ємо чаю на бетоні в князівстві Монако, я познімаю кущі та повідбиваюсь від фанаток в Ніцці, а ще під кінець дня сфотографуємося на пам'ять на камеру швидкості, а Мар'яна нарешті заговорить французькою.
Папа, іди ти.
Ну і звісно ж ми розберемося, чим всі ці місця французької рів'єри відрізняються, чим запам'яталися особисто нам і чому ми виділили їм лише два дні. А якщо додивитесь відео до кінця, то ще й дізнаєтесь, де ми забронювали своє житло так, що мало не пожалкували про це. Почнемо з червоної доріжки. Хоча стоп, треба поставити якусь французьку музичку атмосферну. Класно, але ми вже маємо двох дітей. М-м, ця ні, у нас ще немає внуків. Хм, а ця ніби окей. Почнемо з червоної доріжки. Не знаю, чи потрібна вам ця інформація, але її довжина шістдесят метрів, а ширина чотири. Будете знати. А ще цій доріжці сімдесят вісім років, хоча з першого погляду й не скажеш. Вона символізує гламур та елегантність і є невід'ємною частиною Каннського кінофестивалю з тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Тут зірки не тільки представляють свої фільми, але й нові модні тренди. Мар'яна, звісно, ще не зірка, але свої п'ятнадцять секунд слави на червоній доріжці уже отримала. Після дефіле по доріжці ми пішли до одного з багатьох відомих муралів в місті. Цей називається Каннський кінотеатр, знаходиться на будинку автовокзалу. Він присвячений історії кіно і на ньому зображені культові сцени з відомих фільмів та портрети видатних кінозірок. Можете натиснути на паузу і знайти свого. Тут є Чарлі Чаплін, Мерлін Монро і навіть Мікі Маус. Ми ж вирішили порозглядати його з кафе через дорогу, попиваючи чай зі смаколиками. Але чай виявився якийсь дивний, холодний та ще й гречаний. Ніколи б не подумав, що буду сидіти в Каннах і пити гречаний чай. Але, як то кажуть, жити треба з розмахом. Далі ми прогулялися по набережній Круазет, якій вже декілька століть. Вона, звісно, не така довга, як набережна в Ніцці, всього два кілометри, але має з нею спільну рису. Фірмові сині стільці. Ви просто зобов'язані посидіти на такому. Заодно і порозглядаєте місцевий бомонд. От чим-чим, а Канни відразу кидаються в очі місцевими панами та панянками у своїх вишуканих вбраннях. Діло йшло до вечора, а в планах ще було Монако, тому ми пішли на парковку, паралельно вирішивши пограти в нашу улюблену гру «Знайди гольф». Хто перший знайде, той молодець.
Парковка під Каннським фестивалем. Щось більше тисячі, чи навіть більше, ніж тисячі паркоміст. Квест «Найди машину» називається. Саме цікава гра на кожній парковці в кожному місті. Даніка, це буде довго.
Я запомнила, ми там, де рожеві квадратики.
Рожеві, а тут, а, тут рож... а, тут зелені були, там сині.
Монако знаходиться всього в годині їзди від Канн, тому ми швидко туди долетіли, паралельно зробивши фото на пам'ять на камеру швидкості. Чомусь Франція нас любить особливо сильно. Скільки країн проїхали, а сфотографувала нас лише Франція. І не раз. Тому майте на увазі, більше чотирьох-п'яти кілометрів на годину не перевищуйте. Тепер декілька фактів про Монако. Монако є другою найменшою державою у світі після Ватикану, його площа всього два квадратних кілометри, а населення всього тридцять тисяч осіб. Країна є конституційною монархією, це означає, що головний тут князь, але права у нього обмежені, от така от дискримінація. Ще Монако відоме як податковий рай. Тут немає податку на доходи фізичних осіб для своїх резидентів, тому сюди переїхало стільки заможних людей, що кожен третій житель країни – мільйонер, а безробіття тут на рівні нуль відсотків. Ми, на жаль, не такі багаті, тому Світлана здала кров з пальця і нам якраз стало на три пакетики чаю і три паперові стаканчики з кип'ятком. Зате на цей раз чай був як треба, ще й гарячий. А от з інтернетом, точніше роумінгом у князівстві не все так добре. Тебе що, інтернет появився?
Та ні, игру стараюсь зайти, не работает.
Тому перевірте свій тариф. Наші телефони автоматично під'єдналися до локальної мережі і роумінг не працював. Нам довелося вручну підключатися до сусідньої французької мережі, тож зверніть на це увагу. Щоб обійти цю країну, вам вистачить всього лише декілька годин. Ось, наприклад, Вероніка на дитячому майданчику, а ось поруч Антон Птушкін. Тому обов'язково приїжджайте, якщо будете поруч і матимете декілька вільних годин. А ми вирішили сходити в гості до князя Альбера Другого. Привіт, привіт. Добре, що він проживає поруч на горі в своєму палаці. Він править Монако з дві тисячі п'ятого року, а його мати – відома американська акторка Грейс Келлі. Князівський палац Монако – один з найвідоміших символів князівства, вибачте за тавтологію. Він був побудований у тисяча сто дев'яносто першому році як генуезька фортеця. Зараз він оточений численними садами і звідси відкриваються просто захоплюючі панорами на саме Монако та Середземне море. Ой, вибачайте, але князя дома не було, тому ми просто позаглядали у вікна, помилувалися видом і поїхали відпочивати перед завтрашньою поїздкою в Ніццу. А Ніцца, до речі, приємно нас здивувала. Дуже живе місто в порівнянні з Каннами. Населення Канн всього близько сімдесят п'ять тисяч, а Ніцци триста сорок. Тут постійно проходять різні карнавали та фестивалі, і воно є п'ятим за розміром містом Франції.
Папа знімає кусти. Якісь, мабуть, класні кусти. Да, Мойс?
Ніка ж першим ділом знайшла дитячий майданчик. <laughs> Батьки зрозуміють. І не простий, а реально крутий. Ми з Світланою ходили і заздрили, що у нас в дитинстві не було таких.
Що, щоб в нашому дитинстві такі лазілки офігенні.
Но.
Ну, по-любому тоже всі.
Інстаполя по-любому, ти вже по-французькому чи що там? Інсталя по-любому?
Yes.
Хоча я в дитинстві з дерев не злазив, а зараз дітвора з гаджетів не вилазить. Ех, дожився, бурчу як дід. Тут до мене причепилися місцеві фанатки, мабуть, сплутали мене з якоюсь кей-поп зіркою.
До папи вже дівчата пристають. Поки я тут з дітьми гуляю.
Дуже хотіли, щоб я їх зняв для YouTube, але, на жаль, вони не розуміли англійської, а я французької. Отака от драма. Погулявши по місту та пообідавши, ми пішли на відому англійську набережну.
Папа, іди ти в сраку, пожалуйста.
Пожалуйста, яка вічлива, да?
Вона отримала свою назву завдяки англійським туристам, які часто її відвідували в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, а відомі англійські аристократи та вельможі заснували тут багато будинків, готелів та кварталів, додавши елегантності цьому району. Це одне з улюблених місць місцевих для відпочинку та занять спортом. Тут постійно хтось бігає та їздить, так як довжина набережної складає аж сім кілометрів. Але французький Прованс має не лише яскраві сторони, а й дуже темні та таємничі. Обов'язково гляньте ось це відео про сусідній Грас, місто, де ми забронювали житло і мало не пожалкували про це. До зустрічі там.